Окей. Це мій перший прямий ефір буде на Ютубі. Я його записую з метою просто зроблення відео і не знаю, комусь буде цікаво, хтось долучиться, бо в мене, в принципі, дуже мало підписників наразі, і я розвиваю канал. <clears throat> Коротко про мене, я є ріелтор у Варшаві, звати мене Наталія. Я працюю з 21-го року і до зараз. Зараз ми маємо 10 грудня 25-го. Конкретно я хотіла поговорити про попередній договір, про всі нюанси, які з ним пов'язані, і в такому плані почнемо від початку. Чим є попередній договір, тобто umowa przedwstępna? Додам, що я рієлтор з нерухомості у Варшаві, Польщі. Przedwstępna umowa – це є попередній договір, який підписує продавець і покупець, коли вони домовили всі умови, і це підписується зазвичай тоді, коли покупці особи кредитові. Це робиться з метою, щоб, по-перше, покупець мав документи, які він складає до банку. По-друге, для того, щоб в попередньому договорі були означені всі умови, які необхідні для виконання. Тобто ми там зазначаємо термін, зазначаємо ціну, зазначаємо якби час передачі квартири, тобто це все, що є важливо, і відповідно все це залишається. Зазвичай ці договори підписуються на 2 місяці, якби цього часу достатньо, щоб ви склали документи до банку і, відповідно, банк дав рішення. Деколи, наприклад, якщо є зараз такий період передсвятковий, то можна підписати собі для безпеки там на 2,5 місяці до березня, щоб просто оці дні святкові, вони не рахуються як робочі, і, відповідно, банки тоді не працюють. Добре, є два види договорів попередніх. Це є умова цивільно-права, umowa przedwstępna cywilnoprawna і umowa przedwstępna у формі нотаріальної. Які дві різниці? Тобто сама умова нотаріальна – це вже є розуміння того, що вона є більш безпечніша для покупця і для продавця, адже завдяки цьому договору покупець має право вписуватися в третьому відділі кадастрової книги і, відповідно, має час, це рік, доходити до закупу, навіть якщо, скажімо так, продавець відмовиться і не буде хотіти продавати квартиру, бо йому запропонують дорожчу ціну, або, наприклад, хтось буде просто, поміняються якісь там сімейні обставини. При умові цивільноправній цієї можливості покупець не має, і там просто описується якби завдаток чи zaliczka, ну і відповідно після, не знаю, недоїдження самого договору до результату, відповідно тоді сторони собі домовляють і вирішують. Дуже важливо, зазвичай попередні договори ми підписуємо перед Тоді, коли клієнти є кредитові, і ситуація полягає в тому, перед підписанням договору на початку потрібно обов'язково йти до банку, до дорадці кредитового і перевірити, чи ви маєте справді ту здольність кредитову. По тій причині, що в кожній попередньому договорі платиться якийсь завдаток. Цей завдаток є необхідний для того, щоб продавець розумів, що ви зацікавлені покупкою квартири і він цю квартиру буде тримати для вас. Ну і відповідно ви теж розуміли, що якщо, не знаю, продавцю будуть пропонувати покупку квартири або будуть інші клієнти, то він її не продасть, бо він буде розуміти, що ви заплатили йому завдаток, і якби ви працюєте над кредитом. Є теж дві важливі форми, які вписуються в попередньому договорі. Це є завдаток і залічка. Сама залічка – це просто форма коштів, яку ви даєте, і якщо, наприклад, будь-яка зі сторін, тобто чи продавець, чи покупець не виконає договір, то одна, а друга сторона, тобто покупець втрачає кошти, якщо ви, наприклад, відмовилися купляти квартиру, а продавець просто віддає вам ту номінальну вартість. І це я не рекомендую прям робити по тій причині, що, наприклад, якщо є адекватна ціна квартири, і продавцеві хтось запропонував більшу, для прикладу, правильно? Ви дали якийсь там завдаток дрібний, 10-20 тисяч злотих, в такому плані, тоді продавцеві абсолютно нічого не коштує повернути вам тих 20 тисяч завдатку в тій самій вартості, що ви дали, заробити собі більше, ну і ваші проблеми, то, що ви склали документи до банку. Натомість завдаток, згідно Цивільного кодексу, і стаття 394, він регулює, і тут, власне, зобов'язується більше продавець. Бо коли ви даєте завдаток, наприклад, номінально 20 тисяч злотих, і коли продавець відмовляється від покупки, тоді він вам має повернути подвійну високість, тобто 40 тисяч злотих. І це вже є насправді така достатньо велика сума, яку не кожен, наприклад, хоче повертати, бо це вже дорого. Да? Особисто мій досвід з клієнткою, наприклад, ми шукали там квартиру, це була однокімнатна і це був ще 23-й рік. Клієнтка приїжджала з Португалії, ми там мали день відкритий, ми оглядали багато квартир, знайшли ту, яка подобається, підписали цивільно-правний договір, навіть резерваційний, бо вона була готівкова. Ну і оплатили там 10 тисяч злотих, це були якісь там дрібні прям гроші, по тій причині, що вона мала поїхати в Португалію, взяти гроші і приїхати. Я з Варшави, але сама з України, з Івано-Франківська. І, коротше, договір підписаний, завдаток 10 тисяч вплачений, да, я дивлюся за 2 дні, власник це оголошення, коротше, публікує з ціною більшою там на 40 тисяч злотих. Я до нього дзвоню і там питаю, чого ти так зробив? Ну, бо клієнтка поїхала по гроші, да, і ми багато часу потратили, щоб ми Цю квартиру знайшли і там передивилися. І він говорить, ну тобто там ніхто її не купить. Я кажу, не купить, але міг би і купити, бо ми цього не знаємо в такому плані. І тут була би проблема, бо якщо би ту квартиру купили, власник би віддав клієнтці 20 тисяч злотих, бо це був завдаток, але все рівно він би заробив більше. І в такому плані, тобто, якщо ви підписуєте попередній договір, то хай це буде призначення грошей завдаток, бо це забезпечує якби вас. Да? Яка сума завдатку має бути? Я говорю тут взагалі про Польщу, про Варшаву і конкретно якби про ринкові умови. Да? Стандартно це говориться 10% від суми на ринку вторичному. З 10% від суми це є реально великий завдаток, тим більше, коли люди кредитові, є якийсь мінімальний ризик, що банк може не дати кредит. І це є, наприклад, дуже велика сума. Тобто завжди треба говорити з власниками або там через агенції, якщо ви купляєте з агентами, щоб це було в середньому там 3-5%. Тобто це є адекватний завдаток, який є не замалий, і він зобов'язує власника до чогось, тобто до тримання тієї квартири, і відповідно вас, що ви не передумаєте і ви не скажете, окей, хай тих 5-10 тисяч пропадає. В такому плані. І як тут рахуються кошти в Польщі? Що таке готівка і що таке кредит? Готівка – це кошти, які є на банківському рахунку, і вони не походять з кредиту іпотечного. Це дуже важливо, бо в нас це є розуміння трішки інше. Тобто, якщо ви, наприклад, маєте кошти в шафі, хочете купити квартиру, то зазвичай 90% власників не погодяться, бо тут кожного року скорочують взагалі обіг готівки, і такі платежі підлягають під верифікацію Народового банку, і може бути потім перевірка з податкової з питанням, звідки ваші ці кошти. Бо якщо ваші кошти легальні, офіційні і все окей, то відповідно ви їх мали мати на банківському рахунку. На рахунок відкриття, легалізації і тому подібного, у мене в цьому профілі є відео, яке я записувала, котре навіть є актуальне, бо в порівнянні там, як було в 21-му році, 22-му, 23-му і навіть на початку 25-го, то зараз дуже сильно помінялося. І я би сказала, настільки ускладнилося, що якщо у вас немає прям всіх офіційних адекватних документів, то поставити кошти це буде трішки важкувато і проблематично, бо їх просто не візьмуть. Тим більше, якщо ми говоримо взагалі про громадянин наших сусідів з Білорусі, то зараз дуже сильно ускладнили їм проблему навіть відкриття банківських рахунків, не йде мова вже про ставлення коштів. По тій причині, що це є країна, яка є на лістах санкційних, як тут говорять, і в такому плані там дуже все важко. Так само і з відкриттям рахунку, з отриманням кредиту і тому подібного.
Добре. Тепер, якщо ви, наприклад, готівкові і вам не потрібно жодного кредиту, і ви, наприклад, потребуєте десь там ті кошти, не знаю, перевести собі з іншої країни, або десь там ще дозбирати, або десь там зняти з депозиту, або десь щось там з ними зробити, то можна підписувати просто договір резерваційний. Він зазвичай підписується на 3-4 там тижні, на якийсь коротенький час, і в тому договорі резерваційному важливо вказувати, якби, звісно, адрес нерухомості, да, якби ціна, терміни, коли буде підписаний кінцевий договір, терміни, коли буде передача ключів. Тобто це є всі орієнтаційно перші обговорення, які ви домовляли з тими власниками. Теж важливо домовлятися одразу про ті меблі, які лишаються. Це знову ж таки я говорю про ринок вторичний, бо на початку, коли ви прийшли оглядати квартиру, все подобається класно, що лишається, там лишається все, да? Потім власники помінялися плани, бо вони купили квартиру і в тій квартирі нічого немає, або вони там, не знаю, щось там роз'їхалися і почали забирати свої меблі, і як підсумок ви приходите до квартири, а в квартирі абсолютно немає нічого. І в такому плані ви не можете до них ставити жодних причин, бо в кінцевому договорі ви описуєте, що ви бачили і знаєте стан технічний, ви його акцептуєте і ви не маєте жодних, скажімо так, уваг. І в такому плані, коли я завжди прямо рекомендую, коли ви підписуєте чи резерваційний договір, чи попередній договір, чи просто ви там ніякий договір не підписуєте, бо у вас там, скажімо, на другий тиждень нотаріус, берете собі листок, будь-який листочок, да, і пишете, типа, там, число сьогоднішнє, місто, да, сторони домовили, і так, гостьова, лишається там, не знаю, диван, шафа, крісло, да, спальня, ліжко, там, столик і комода, і тому подібне, власники підписують, і ви тоді розумієте, що ці меблі обов'язково лишаються по тій причині, що тут в Польщі є популярне і діє таке, як освячення, і так само, як і в нотаріуса, так само, як і на листку, за це є відповідальність. Тобто, якщо люди там освідчили вам, да, що вони лишають той самий диван і ту шафу, то, відповідно, ніхто не буде створювати проблем, щоб ту шафу забирати або мати якісь з нею неприємності. Так це виглядає. Тобто, якщо ми говоримо про попередній договір, залежно від того, який завдаток, тим більше, да, якщо ми говоримо, що ви там підписуєте, власники, да, хочуть завдаток 10%, бо це їхня умова є, і в мене такі випадки були, що тільки 10% і квартира нам підходить по всіх параметрах, а власники уперлися на тих 10%, тоді прям супер важливо підписувати договір нотаріальний по тій причині, що ви платите досить велику суму, все рівно вам дає банк кредит і все рівно є ризики, бо це залежить все від банку в такому плані. Хоча як останнє, коли я була в канцелярії минулого тижня, І було питання, власне, покупця, наприклад, якщо банк з якоїсь причини, для прикладу, не дасть кредит, бо щось там, тоді чи цей завдаток повертається. І нотаріус сказав, що, в принципі, по-правильному він не мав би повертатися по тій причині, що коли людина приступає до покупки нерухомості, то вона має якби свідома бути своїй платоспроможності, має бути свідома своєму виборові і має теж розуміти, що вона має якби ту здольність кредитову. Не може бути просто так, що ви, наприклад, сиділи-сиділи, рішили підписати попередній договір, бо ви захотіли купляти квартиру, не перевіряючи, да, здольності кредитової, потім прийшлося, банк дав відмову, ви там заплатили якийсь завдаток і його вимагаєте назад, бо це якби без вас не залежить. Тобто, власне, це питання є спорне, і якщо, наприклад, продавець не буде хотіти повернути і буде подавати, наприклад, не знаю, до суду, або це буде вияснятися в дорозі судовій, то, відповідно, є велика ймовірність, що він буде правий по тій причині, що якби до кредиту, до покупки підходиться якби свідомо, так як дорослі люди, і для цього дуже важливо, потрібно все перевіряти одразу. Підсумок. Це буде таке пробне відео моє. Якщо ви плануєте купляти квартиру у кредит іпотечний, вам для цього потрібна попередня умова, тобто umowa przedwstępna. Вона буває двох видів: умова нотаріальна або умова цивільно-правна. Яку форму будете хотіти, це залежить від вас. Так? В умові ми завжди даємо кошти якісь, да, і це називається або завдаток, або zaliczka. Завдаток, він завжди повертається продавцем подвійно, або покупець його втрачає, якщо він не виконує зобов'язання. Zaliczka, вона завжди повертається в номінальній вартості продавцем, або покупець її просто втрачає. Для вас безпечніше це є, звичайно, завдаток по тій причині, що ви маєте певність, що власника не перекуплять і він десь не перепродасть квартиру. Теж бувають випадки, коли описують, що якусь частину коштів з завдатку повертають, якусь частину власники залишають. І тут, якщо, наприклад, кожен, звичайно, дивиться на свою сторону, але якщо взяти до уваги, що продавець блокує квартиру на 2 місяці або на 3 місяці, він платить комунальні, він її нікому не показує, він тратить всіх потенційних клієнтів, то, відповідно, якась частина або цілий завдаток, він лишається як рекомпенсата. Вас теж можна зрозуміти, бо ви ті кошти десь собі збирали, відкладали і тому подібне, і тут приходиться їх треба віддати. Але якщо би ви були на місці власника, то, відповідно, ви би розуміли, що ви просто заблокували собі квартиру на 2-3 місяці і в кінці кінців її не купили, ви всім відмовляли, бо ви по-правильному не маєте її показувати, да? І потім ще й віддали ті кошти. Тобто все рівно, якщо ви навіть не купите квартиру і не дійде до закупки з якоїсь причини, то якась частина завдатку лишається власника. Це по вторичному ринку. Якщо ми говоримо про ринок девелоперський, тут все набагато простіше, адже в них є стандартні проекти договорів, в них є стандартні процедури там отримання і повернення завдатку. Зазвичай вони беруть прям супер мінімальний завдаток. Якщо ми говоримо про такі більші забудовники, такі більші фірми девелоперські, це є в середньому там, не знаю, один там процент від нерухомості або якісь там 10 тисяч, і навіть коли ви там не отримуєте кредиту, то відповідно вам повертають кошти. Так що в такому плані на ринку первотному набагато якби зручніше ці моменти домовляти, бо відповідно там все урегульовано. Тут пан Єгор питає, і що? Ну і ніщо, я просто роблю своє перше відео онлайн і хотіла розказати про попередні договори, як це відбувається в Польщі, і може хтось купує і комусь буде ця інформація, в принципі, корисна, бо знаю, що дуже багато людей, вони прям обминають рієлторів в такому плані і прям дуже не хочуть купляти з ними, і в такому плані підписують, наприклад, договори, які десь там власники мають собі або беруть від юристів. Ну і потім получаються різні несподіванки, різні ситуації непередбачені, бо якби ті покупці не знали, да, ці продавці знали, але не казали, і в кінці кінців получається так, що ви втратили кошти і не купили квартиру, да, а люди отримали кошти і не продали квартиру, або потім продали ще раз, і все рівно той завдаток у них, скажімо так, лишився. Це те, що дуже, дуже важливо в такому плані. І якщо ви іноземці в такому плані, то взагалі, якщо ви там плануєте купляти в кредит, то відповідно спочатку йдете до дорадця кредитового, по-друге, ви перевіряєте, скільки банків вам дає кредит, і по-третє, ви складаєте одразу внески мінімум до 2-3 банків. Це робиться для того, щоб просто, коли ви навіть отримуєте 3 позитивні децизії, ви самостійно будете мати можливість вибрати собі той банк, який буде вам корисний, ті умови, які вам будуть комфортні і практичні, і порівняти собі. Максимальний кредит банк дає на 35 років, якщо ваш вік дозволяє, звісно. Його погашувати можна прям, не знаю, на другий день сплачувати повністю, але є банки, в яких умова є, що перших 5 років ти не маєш права скажімо так, сплачувати кредит раніше. Тобто це все індивідуально і зазвичай це все якби питається і верифікується тоді, коли є розуміння того, які банки ви вибираєте, які ті банки дають умови. Ну і якщо ви йдете до дорадця кредитового, то відповідно вони вам мають порадити, який банк для вас буде самий оптимальний, який дає кращі умови в такому плані. Ну і саме і теж цікавинка така тут по праву, коли ви, наприклад, підписуєте умову продажу, тобто кінцевий договір, то ви в ту саму хвилину стаєте власником нерухомості. Навіть коли ще продавці не отримали заплату ціни. І якби практикується по-різному. Наприклад, не знаю, якщо десь там хтось продає через агенцію, от в мене останньо було, у мене був мій постійний клієнт, який купляв, і там продавці, які мене теж знали, то відповідно ми підписали договір, клієнт став якби в тій самій секунді власником, а кошти він оплачував на протязі там 3 робочих днів. Да? Якщо, наприклад, люди прям не знайомі, то буває так, що, наприклад, вони підписують спочатку перед договором, йдуть до банку, в банку покупець робить оплату і потім йдуть до канцелярії переносити власність. Тут є теж ризик вже для покупця, бо він заплатив кошти, і продавець може по дорозі, не знаю, померти або десь там іспаритися. <laughs> Або, як варіант, не знаю, покупець має собі інтернет-банкінг, якщо це є така можливість, і банк пропустить таку суму, то, відповідно, можна в канцелярії робити перерахунок цих коштів. Ну, по правильному, по закону, тобто переноситься власність і в договорі прописується там 2-3 дні робочих на повну оплату ціни. Це ми говоримо коли про готівку, бо коли це є кредит, то тут немає ніякого ризику, бо, відповідно, є підписаний договір кредитовий, і банк зазвичай однозначно, як би скажемо, урухомить той кредит, і тут не буде жодних проблем. Що ще цікаве буває? По попередньому договорі, по оплаті, в принципі, це все вже сказала. Ну і, відповідно, теж в кінцевому договорі і продавець, і покупець, вони піддаються ригорові екзекуції. Це означає, якби добровільно піддаються виконавчій службі. Покупець, тобто він вже власник квартири, він піддається, якщо він не оплатить суму за нерухомість, то старий власник, попередній власник, він може йти до виконавчої служби.
І якби новий власник, тобто покупець, він вже має в власності квартиру, яку виконавча служба, тут називається коморник, може взяти, продати і закрити оце зобов'язання перед старим попереднім власником. Теж так само і попередній власник піддається екзекуції щодо видання квартири, і це полягає на тому, що коли він отримав цілковиту оплату, є термін передачі ключів, і відповідно, якщо, наприклад, той не хоче передати ключі з однієї чи з другої причини, то новий власник, тобто покупець, може теж йти до виконавчої служби, і вони насильно будуть забирати ключі, будуть насильно впроваджуватися до своєї квартири. Тобто ці всі нюанси, вони описуються зазвичай в договорі кінцевому, кожна сторона якби є забезпечена. Ну і відповідно нотаріуси, тут це особи zaufania publicznego, і в такому плані якби вони відповідають за правдивість проведення якби договору продажі. І так само зразу після акту вони висилають документи до суду wieczystoksięgowego. І одразу після акту є інформація в кадастровій книзі або księdze wieczystej про те, що помінявся, наприклад, власник, або вписався кредит іпотечний іншого банку. Тобто там та вся інформація є. І, наприклад, якщо там власник продає квартиру о 13 годині пану Іванові, да, а потім о 15 пану Петру, то вже це не зробиться, бо, відповідно, в кадастровій книзі буде інформація про зміну власника, і нотаріуси, адекватні нотаріуси, вони це не зроблять, бо вони за це відповідають своєю ліцензією. Тут є такі нюанси. Ну і тут всі нотаріуси, вони якби приватні, але це особи zaufania publicznego. І в такому плані вони всі відповідають перед законодавством і перед всім повністю. І нотаріус зазвичай він висилає документи до суду про те, що змінився власник, про те, що там вписується іпотека, ну і так далі. І якщо ми вже почали про іпотеку, то квартири, які є в кредиті іпотечному, вони, звичайно, продаються, купуються, і тут немає жодної проблеми, бо та квартира, вона і так є ваша, тільки банк на ній має своє обтяження, і в разі, якщо, скажімо так, ви не будете виконувати свої зобов'язання, то в такому плані банк буде мати право цю квартиру від вас забрати, продати і погасити ваше зобов'язання. Але в такому плані квартира є 100% ваша, тобто ви можете нею розпоряджатися як хочете, продавати, здавати в оренду, не знаю, і будь-як розпоряджатися. Ну і, відповідно, єдине, щоб ви вчасно платили цю рату кредитову.
І коли, наприклад, ви купляєте квартиру, на котрій є кредит іпотечний, то відповідно власники спочатку вам теж мають дати засвідчення з банку, в якому буде технічний рахунок і в якому буде конкретна сума до сплати. І, наприклад, якщо квартира коштує, для прикладу, 700 тисяч злотих, 500 є кредиту, то тих 500 тисяч ви сплачуєте на технічний рахунок, до якого власники не мають жодного <clears throat> доступу. Тобто ви сплачуєте спочатку кредит, а різницю ціни ви платите вже на приватний рахунок. І це робиться для того, щоб забезпечити ваші інтереси і для того, щоб просто кредит був сплачений, і ви це розуміли. І якщо ви купуєте в кредит і квартира у кредиті, то це ситуація виглядає ідентично, бо просто ваш банк частину суми оплачує якби на технічний рахунок попереднього кредиту, а решту для власника. Цих багато є нюансів, це все треба розуміти, бо найважливіше це те, що сам кредит, він якби є на квартирі, і якщо особа, наприклад, перестане платити, а зміниться власник, то банк має право забирати квартиру, продавати її і погашувати своє зобов'язання перед собою. Так що так це виглядає. Думаю, що питань нема, бо немає багато людей, але це відео робиться з метою його десь запису і просто з метою інформації. Якщо щось цікаво, то можете питати. Я буду, в принципі, тепер старатися. Я не знаю, як воно буде потім в мене виглядати, іменно з цим ютубом. Виходити і постійно мати якісь різні теми для розмови. Там про ці найми оказіональні, про продажі, про будь-які, якщо будуть якісь питання, то можете питати. А так, то я думаю, що наразі ми закінчимо з цим всім. Дякую тим людям, які дивилися мене. І будемо проводити ефіри частіше. Якщо є питання, то пишіть їх. І тепер я хочу це закінчити, а не знаю як. Угу. Окей, всім па-па.